Так, цибульки тут багато, таких от чотири. Нарізаємо довільно, бо і так блендер. Обсмажуємо хвилин десять до гарного золотистого кольору і додаємо перчик, свіжо стертий. О, коли вже цибулька така гарна золотиста, будемо закидувати сюди картоплю. Картоплю теж за бажанням нарізаєте. Ну, чим дрібніше, тим скоріше звариться. Добавили картоплю до цибулі і все гарно обсмажуємо ще хвилин з десять. І зразу додаємо сюди ж спеції. Посмажилося і тепер заливаємо кип'ятком, так, щоб вкрило картоплю. Отак, і варимо до готовності картоплі хвилин п'ятнадцять-двадцять, в залежності від сорту. Ну і ще за бажанням я додаю чесночок, можете не додати. Ну і останній складник — це якась ковбаска, сосиска, мисливське чи щось таке. Треба нарізати і обсмажити. Нарізали, йдемо обсмажувати. Тут можна і бекон, і шкварки. Все, готово. Тепер виймаємо цей перчик, лавровий листок і пробиваємо блендером. Можна додати вершки, молоко, сметану. Я додаю таких три гарних ложки сметани. Зараз можна дивитися, чи вам загусте, чи ні. Якщо густе, можна додати трохи води. В мене якраз консистенція ідеальна. Тепер зверху викладаємо нашу підсмажену ковбаску, чи шкварочки, чи що там хочете. І вперед їсти. Така от смачна простенька зупа, буквально три складники і півгодини у вас на столі така смакота. Так що готуйте.